Друзі, привіт! Я знову на Тержниці. Я часто тут буваю, не дивуйтеся, тому що я тут поруч живу. Я прийшла вже у кінці дня торгового, скажімо так, тому що майже всі вже місця закриті. От, але що мені потрібно, я все-таки купила. Я приїду якось, можливо, сюди вранці, щоб вам познімати продукти. Але, в принципі, тут все залишилося таке, що я і минулого разу знімала. Отже, тут такі от є столи, дуже-дуже зручні, великі, довгі. Тут є навіть лавочки для людей, щоб вони посиділи, відпочили. Отже, я вам покажу одразу тут на Тержниці, що я купила. Купила молоду картоплю у фермера. Так, дивіться. Вона така, бачите, брудна, але це не супермаркет, вона прямо з городу. Дома помию і почищу. До речі, вона по 30 за кілограм, у мене на 39. Ну, давайте заокруглимо, будемо вважати, що у мене на 40. Так. І одразу складаю. Купила буряки. Друзі, знов купила буряки молоді. Я вже купувала і навіть варила борщ, і показала вам в якомусь там із минулих відео. Це молоді бурячки, вони по 30 за кілограм, і у мене теж тут на 30. Далі купила огірки. Огірки у мене дуже йдуть, тому що ті, що я попередні купила, я всі пустила на засолку, ну, на малосолку. А оце я купила вже для салату. Для салатиків. Можливо, буду додавати в баночку, якщо буду там під'їдати ті малосольні. Так, вони мені коштували 70 крон. Вони за 80 за кілограм, але мене тут за 70 менше, ніж кілограм. Дивіться, що я знов купила, друзі. Я купила знов оселедець. Ось. Тому що той я з'їла. І дуже швидко. Я його з'їла за 2 дні. Ну, могла б з'їсти навіть і за один день. Так, цей оселедець трохи менший, він мені коштував 76 крон. Так, складаємо. Так, ще я купила помідори. Цього разу не малинові, а оранжеві, тому що я вже купувала оранжеві, вони мені навіть ще більше подобаються, тому що вони ще солодші. Малинові теж смачні, м'ясисті, але трошки з кислинкою. Так, ці помідори по 99 за кілограм, вони мені коштували 70 крон. Так, рівно 70 заважили.
Так, і кріп. Ну, кріп у мене дуже швидко уходить. Бачите? Зараз знову покажу вам кріп. Ну, кріп у них традиційно і стабільно 30 крон пучок коштує. Будь-яка зелень у них 30, буває 25, буває 35, але в основному 30. Це буде також мені на салатики.
Tak to je dobrý, ne? Zase.
Це ж колібрі? Друзі, дивіться, прямо на тержниці.
No, teď samozřejmě.
<gasps> Колібрі?
No, to je.
То є. Дивіться, яка маленька пташечка, вона прилетіла і тут нектар збирає на квіточках. Друзі, привіт! Я на тержницю, як на роботу, майже кожен день ходжу сюди. А знаєте чому? Тому що полуницю, виявляється, треба купувати вранці, тому що її дуже швидко розбирають. Отже, я сьогодні тут у 8 годин ранку була, і, звісно, що я полуницю застала. Я купила ось таких два лоточки, такі дві упаковочки. Це різні сорти, як мені пояснив фермер. От, значить, ця мені коштувала 120 крон, ну тут не кілограм, це була по 140, отже, мені 120. Ця була по 130, тут мені на 110. Так, а ще я купила молодий горошок, коштував він мені 50 крон. І ще я купила курячі крильця, це домашні, абсолютно домашні, там і яйця домашні. І вони мені коштували, тут 4 крильця, вони мені коштували 60 крон. Буде мені на бульйончик. Ось така от покупочка в мене сьогодні невелика, бо вчора ж була і теж скупилася. Друзі, привіт! Привіт усім моїм глядачам! Готую вечерю із того, що купувала на тержниці і не тільки. Отже, так, тут у мене так уже гарно протушилося м'ясо, це куряче філе. Нікого не вчу, просто показую своє життя, свою вечерю. Отже, спочатку у мене тут була зажарка, цибуля, морква, чесник, порізала філе, Ну, якось бульйон не хочеться з філе робити, варити, тому що я бульйон завжди варю на крильцях або на ніжках, тоді він такий більш смачніший, наваристий. А філе вважається більш суховатим м'ясом, тому я його люблю робити з овочами. Так, і я ж купила горошок, ось я його вже почистила, помила. І зараз якраз його уже треба додавати. Так, все. Зараз зроблю більше вогонь. Зараз воно трошечки протушиться з м'язком. А вже в самому кінці цукіні тільки так, буквально там пару хвилиночок. Ну, там 3, 2, 3, 4 хвилинки, бо я не люблю, коли із них робиться така каша із кабачків, із цукіні. Так, що тут у нас? Як тут у нас кабачки? О, мені здається, що вже все готове. А рідини тут достатньо, навіть більш, ніж треба. Отже, друзі, вершки додавати не буду. Кабачки пустили сік. Знаєте, як буває, інколи купуєш ці цукіні, а вони якісь сухі і навіть соку не дають. От. Ну, в цей раз вони пустили сік, тому тут достатньо рідини. Хоча я з вершками теж робила рагу, і це було, ну, дуже вишукано. Це було дуже-дуже смачно. Все, зараз я не можу однією рукою це все перемішати, бо каструля буде кататися у мене на плиті. Так, бачите, да? Ну, звичайне собі рагу на вечерю. Пахне дуже смачно, горошок м'якенький, цукіні м'якесенькі. Все вже майже готово. Зараз протушиться разом з кропчиком і буде в мене така вечеря. А до цього рагу у мене ще одна смакота. Зараз покажу. Малосольні огірочки. Ось я вже приготувала. Це вони ось в цій банці вже закінчуються. Там ще пару огірочків. Але у мене є вже інші. Ну, я їх дістала з холодильника, щоб попробувати, чи вони готові, оці. Ну, вони ще трошки такі слабосольні, як то кажуть, ще не готові. Тому я їх знову відправлю в холодильник, будуть вони мені на завтра. От. А ці зараз буду хрумтіти. Усім, хто їсть, смачного!